Всіх вітаю із магазина Sinsay Sinsay Home. Новинки знову в Sinsay понавозили. Тут великий магазин у нас в торгівельному центрі «Острів» в Одесі. І дуже багато, як не зайдеш, так і новинки розклали на полички. Ось така ваза сто сорок дев'ять гривень. Ще, ще щось будуть зараз сюди ставити. Також сто дев'ятнадцять гривень коштує отакий маленький букет. Так, сто дев'ятнадцять написано ваза. Все-таки ось оця ваза коштує сто дев'ятнадцять гривень. А чому а букет, до букетика з букетиком ні? Не знаю, букетик не зрозуміло скільки. Ну, такі гілочки я показувала по сто дев'ятнадцять. Ось оця ваза мені дуже сподобалась. Так я навіть її сюди поставлю, щоб роздивитись. Гарні кольори, поєднання, дуже красива. Ще й велика така, отут широка. Ну, можна нормально зараз бузок поставити в вазу. двісті дев'ятнадцять гривень, ще й ціна нормальна. Отак вона оформлена. Красива ваза, красива. Так, далі дзеркало, таке синє дзеркало. Ось, будь ласочка, сто сорок дев'ять гривень. І біле також є. Хтось сюди приніс, вона не, не звідси, ця чашка, сто шістдесят дев'ять гривень. Але ладно, в такому блакитному кольорі. Ще такі підсвічники, треба якось їх роз'єднати, щоб було зрозуміло. Ось, як виглядає. Класно, взагалі ця синя колекція. Ну, коли воно все так поєднано, то гарно виглядає. сто сорок дев'ять гривень, такий підсвічник синій. І тут у нас, це що називається, також ваза. Так, оце коштує, зараз скажу вам, в гривні сто шістдесят дев'ять. Чи це горщик під квіти, чи ваза, чи що хочеш, да? сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, оце поєднання кольорів мені точно сподобалось. Ось таке. І оця ваза дуже-дуже красива. Такі я вам показувала підсвічники. Такі вони в морському стилі. Ось оці свічки в морському стилі нема, вау, знижки немає, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось таку не показувала. Це у нас що також ваза п'ятдесят дев'ять гривень. Слухайте, також симпатично виглядає. Є навіть скарбнички, як мушлі, по сто сорок дев'ять гривень. От хто любить такий морський стиль, оце новинка. Отакий підсвічник не було, сто шістдесят дев'ять. По-перше, це по-новому. І таких взагалі наподобі ніде не бачила. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Цікава новинка. Що це таке? Гляньте, тут воно так закрито, фото. Фото десять на п'ятнадцять фоторамка, і вона так склом закривається. Також ці-, цікаво. А оце, бачите, отут зверху плівка, її треба зняти, і тоді воно прям прозоре буде. Добре, що вони зараз, щоб ніхто не мацав, сто сорок дев'ять гривень. Ще ось такий океан Бріз, така велика свічка, ось такий, двісті шістдесят дев'ять. Ось такий свічка в мене. І з такою кришечкою, що це ж гарна яка кришка. Морська така, хочу понюхати.
Морем пахне чи ні? Трішки пахне. Так, тут Summer Breeze сто дев'ятнадцять гривень. Що це таке цікаве? Тут сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, гляньте, яка цікава штучка. Зараз прочитаємо, як це називається. Ось така з квіточками. Навіть гадки не маю, чесно кажу, на внутрішньому маркуванні. Не розумію, що це. Це просто, може, як декорація. Ну, не написано, що це таке. Ну, як воно написано, тільки вони заклеїли. Що це таке? О, глянь, така ваза. Тут вниз поставили таку гарну вазу. На самий низ двісті шістдесят дев'ять гривень. Це ж вони вчора новинки викладали в неділю. Ще ось така сто вісімдесят дев'ять, це дзеркало велике. Ось воно так як полук... А, підвішувати можна, воно на вірьовці, бачите, тут намальовано. Гарна позиція. Отут могли вже щось і розібрати. У них так швидко все розбирають. Вони вчора новинки на одяг я знімала вам. О, ну, залишу посилання на те відео. І отак швидко все розбирають. Оце також новинка. Такого горщика не було, це точно. З рослинкою сто дев'ятнадцять гривень написано. сто дев'ятнадцять, так от не було. Гарно виглядає. Ось. Прям натурально. Також оця класна позиція. Це як таця, тільки така плетена. Слухайте, оце у них якісні такі оці плетені речі. І на знижках треба собі, хочу, ну, брати по такі, щоб, ну, велика була колекція. двісті шістдесят дев'ять. Ну, ця таця мені прям дуже подобається, класна. Така зручна, дуже гарна. Ще така тарілка також плетена, велика. Так, оця плетена тарілка коштує двісті шістдесят дев'ять. Написано, тарілка декоративна. Ось така велика, двісті шістдесят дев'ять гривень. Також не знаю, що це таке. Ну, просто як декорація чи що. Чи що це таке? Зараз прочитаємо. Декорація, <laughs> так. Тут ціна сто шістдесят дев'ять гривень. А тут можна три фото різних поставити в оцю рамку. Три різних фото. Вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ой. Отак от. Люди не все знають. Якось жіночка шукала в Аврорі ці фотоальбоми. Я говорю, та йдіть. Їй сказали, немає. А вона, та теж мені купити. Я говорю, йдіть в Sinsay, їх там стільки, сто дев'ятнадцять гривень. Вона зраділа і не знала, що в Sinsay таке продають. сто дев'ятнадцять гривень така рослина. Також такі я вже показувала, оце в них класна ідея, довгі такі рослини, можна і прикрашати сто дев'ятнадцять, якось до горщика, додати до своєї рослини. О, гляньте, як вони класно оформили. Ось, ой, оце підставка якраз під, ну, під горщик з цією рослинкою. Дуже добре виглядає. Новенькі кошики привезли вже з китицями. Класна, так, в двох кольорах, височенькі, триста вісімдесят дев'ять гривень. Кошик мені подобається. Знову таки новенькі подушки і новенькі наволочки. Я от думаю, це така ж таця тут чи інша.
Така, і ще є ось просто прямокутна, це я показувала десь триста тридцять дев'ять, ще ось така сто вісімдесят дев'ять, ну коробка, скажімо, сто вісімдесят дев'ять, також плетена. Це у нас що, підставка для рослин, мені здається, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує, то я пропустила. Тут у нас подушки по двісті дев'ятнадцять, це я показувала. І є ось такі ж наволочки, тільки, ну, більш блискучі. Ну, я маю на увазі з таким візеруночком сто дев'ятнадцять гривень. Це я показувала по сто сорок дев'ять, іде акція. Те, що показувала, не буду показувати. Тут у нас оце розпродаж на цю колекцію на Великодню. Ну, це всі вже знають. Тут по дев'яносто дев'ять розпродають такі наволочки, по сто дев'ятнадцять, отакі зелененькі, по сто дев'ятнадцять. Ну, це гарні квіти, білі в горщику. Я, я їх показувала, тільки вони були, так, знаєте, десь там одна, тут прям їх багато і гарно. двісті шістдесят дев'ять. Далі ще ось така новинка. Ой, така класна. Це що підставка під квіти у них знову буде вважатися, стоїть в такій категорії триста тридцять дев'ять гривень. Ну, така декоративний, я не знаю, горщик, як можна назвати. Так, оце все ми бачили. Бачили, скільки у них є стільців, і дитячих, і дорослих. Для саду всього багато, багато горщиків. Оце новенькі, великі, такі як відра, по сто шістдесят дев'ять. Є рожеві, гляньте, які, і є отакі зелені, по сто шістдесят дев'ять гривень. Ці всі показувала, проходжу мимо. Також показувала цю категорію. Йду далі. Що це таке у них ще з'явилось? Ой, ще така штука з'явилась, підставка, мені здається, тож для, да, отак от, для рослин. Так, які плетуться. сімдесят дев'ять. Ну, мені здається, що це підставка для рослин, ну, тримач по типу. Ось такий. Отак от він буде. сімдесят дев'ять. Яку гарно привезли лієчку в рожевому. Це не то, що оті. Оця гарна. <laughs> Класно виглядає, сто дев'ятнадцять гривень. Набагато мені більше подобається, чим така. Прям така мила, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, далі. Тут, тут я також не бачила ось цього глобуса. Глобус такий чорний з золотом. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, оце все я бачила. Слони. Так, подушки. Ну, я маю на увазі, я бачила, я вже показувала в якомусь випуску, не то, що я бачила просто сама по собі. п'ятдесят дев'ять ось ці коштують, ну, ролики отакі в різних кольорах. По п'ятдесят дев'ять гривень.
Ага, оці годівниці у них по сто шістдесят дев'ять гривень. Ну тут прям квітів, о, гляньте, цілий відділ, а о, просто, просто клас. Оці довгі мені так подобаються. Не пам'ятаю, в якому вони були, чи в рожевому, чи в одному кольорі. Що, так, отака квітка двісті дев'ятнадцять гривень, два кольори. Ой, ну як оця гарно виглядає, прям сто сорок дев'ять гривень. Класно, оце дуже класно, мені подобається. Так, ага, то я тут можу, можу залипнути, гляньте, скільки їх багато. Ці по сто дев'ятнадцять в горщиках. О, ще такі з'явились, по двісті шістдесят дев'ять кактуси. Ну, це у них класна тема, ці декоративні квіти по двісті дев'ятнадцять, якось вони їх виготовляють. Ну, дуже гарні, такі як натуральні. Отакі двісті дев'ятнадцять. І отут багато квітів гілочками продаються, просто гілочка. Можна таку придбати. Зараз буду ціни вам казати, що мені попадеться. Ось таку гілочку. Не пам'ятаю, мабуть, ніколи не показувала. Така гілочка сорок дев'ять гривень. Ну, це можна зібрати такий букет цікавий. Ось скільки їх різних. О, ще таких червоних раніше не показувала. Їх не було, чи що, таких букетів не було. Клас. Ой, глянь, такий красивий червоний. Це як, ну і не маки, це не маки, сто сорок дев'ять гривень. У нас такі були, ми їх воронці називали, сто сорок дев'ять гривень. Польові такі квіти. Може, це як вони. Ой, ще отакі приїхали, гляньте, як гарно. Ой, дуже красиві. Зараз зразу гляну, скільки коштують. сто дев'ятнадцять, отака гілка. сто дев'ятнадцять гривень, дуже ніжна, красива. Отакий великий вибір. Оцієї синю ще хочу гілку показати. Не пам'ятаю, показувала начебто минулого разу. Ладно, сто шістдесят дев'ять. Далі. Дуже багато фоторамок є по акції шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Тут просто, а, фоторамка така для хлопчика п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ще така фоторамка п'ятдесят дев'ять гривень. Така велика, сорок вісім відсотків знижка, сорок дев'ять гривень. Також велика двадцять на тридцять, дев'яносто дев'ять гривень. Отакі по сто сорок дев'ять гривень. Далі сто двадцять дев'ять гривень. Ну, це прям як картина, не тільки фоторамка. тридцять два відсотки знижки. Далі отака велика шістдесят дев'ять гривень, аж шістдесят три відсотки знижка. О, слухайте, яка квітка приїхала, також не було. Ой, яка гарна. Це як півон, ну не знаю, це якраз тюльпан розкрився чи що. Ну, дуже гарно виглядає. Так, гр-, так, так. Це коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Класна яка. Це новенька, отака велика. Раніше не бачила, оце новеньке. І ще зараз дістану. Ну, ось такого ж кольору ще є отака квітка велика.
Оці хочу дістати нові. Зараз гляну, скільки коштує, сто дев'ятнадцять гривень. І спробую її розпутати. Тут їх скільки. Ось отака гілочка, сто дев'ятнадцять гривень. Отака ось, також новенька, яскрава, красива. Ну, багато тут. Ще я не бачила ось оцих блакитних. Отаких блакитних. А ну, по сто дев'ятнадцять гривень. Такий ось сто дев'ятнадцять. Віночки є по двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, ну тут начебто я все таке показувала. Це полунична стояла, її ж розібрали. А ось до полуниці нічого більше не додали, ні. Немає більше нічого. Далі йду. Тут свічок у них багато, прям дуже. Свічки. Ну, свічки зараз без акції всі йдуть. двісті тридцять дев'ять гривень. Зібрали вони полички. І можна побачити, як вони виглядають. У кого, до речі, дуже зручно. Такі вони вузенькі. Так, на чотири полиці. Розмір тридцять шість на двадцять два, висоту метр. Є сірі, чорні, гляньте, рожева така є. Отака сіра. Ну, добре, що зібрали, видно, як вона виглядає. Мені здається, більш-менш зручна. Так вона ще вузенька, мені подобається. Ще й крючки отут є по бокам. Гляньте, зручно, як з крючками. Полиця. Скільки вона коштує, зараз я вам скажу. Якщо тут десь ціна. Внизу самому чи що, немає тут ціни. Так, наклеєно щось. Де ціна? Де ціна? <laughs> Ой. Так, от наклейка є, а ціни немає. Гля. От такі чудно. Так, немає ціни. Да. Не пам'ятаю, мабуть, гривень п'ятсот, але не буду вам казати, тому що я не... О, є ціна, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, да, пам'ятаю. Молодець. О, ще така з'явилась полиця. Такої також не було. Глянь, така вона така дерев'яна. Так вона, ух ти, ого, яка вона важка. Оце під ноутбук, гляньте, як зручно. Тут намальовано, як вона все тримає. триста тридцять дев'ять гривень. Отак виглядає. сорок сім на двадцять п'ять і на тринадцять сантиметрів. Так, а це у нас поличка п'ятдесят один на п-, на, на десять і на двадцять дев'ять, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось вона лежить. Так, що тут? Пліта, не, не зрозуміло, де на українському. Нема. Сталь, я зрозуміла. А отут не ем де еф. З чого вона? З пе де еф, що вона зроблена? п'ятсот дев'яносто дев'ять, отака полиця два-, двадцять три на сімнадцять і на п'ятдесят. Тут також метал і дерево. Отак.
Виглядає. Ну, стільці такі я вам показувала, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще кругленькі стільці з тацією. Ці, мені здається, зручно, що тут як таця зроблена. Нічого не впаде з нього, він маленький цей столик. А гляньте, який ще з'явився. двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість на двадцять, це така поличка. На, ну, ось дві полички, виходить, з кріпленнями. Тут все йде в цьому наборі, дуже компактний, двісті шістдесят дев'ять. І оці столики коштують по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, дуже багато понавозили знову цих кошиків різноманітних. триста тридцять дев'ять гривень, який класний, маленький, такий м'якенький, двісті тридцять дев'ять гривень. Є рожеві, є, ну, різні, різні. Кошики — це взагалі їх тема така. Килими, о, тут такі килими є, яких я не бачила. Це я точно не бачила. Може, це і новинка. Ух ти, він такий цупкий. От він отак і зроблений наполовину. От його весь розмір. Коконут, не знаю, сорок на шістдесят. Це він що зроблений з кокосового цього матеріалу. сорок на шістдесят, так. А коштує він триста тридцять дев'ять гривень. Ну такий важкенький він і товстий. А гляньте, класно зроблено, сто тридцять дев'ять гривень. Також написано цей коконут. І сорок два відсотки знижка. Замість двісті тридцять дев'ять, цей сорок на шістдесят. Ой, welcome весна. Такої теж не бачила. двісті тридцять дев'ять гривень. Розмір заклеїли. Ще ось такий, мабуть, за такою ж ціною чорний. Гляньте, скільки тут килимів. Буду показувати ті, що не показувала. Це все я показувала. Далі такі є, як... Ой, їх скрутили також оці плетені. Ой, хоча плетена колекція мені подобається. Все так більш натурально виглядає, приємно. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят сантиметрів. Круглий, круглий по діаметру вісімдесят сантиметрів. Так, тут прям пооткривали ці штори. О, так зрозуміло, ось на таких прям вона йде. Повідкривали багато. Ну, тут акцій немає, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, що, пледів багато, по двісті дев'ятнадцять, оцей дуже красивий колір, прям я в захваті від кольору. двісті дев'ятнадцять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Є на знижки, он двісті шістдесят дев'ять, такий білий, сто тридцять на сто шістдесят. І тут просто подушок, <laughs> цілий відділ одні подушки. Подушки, подушки, це все я показувала. От покажу лучше наволочки. Отакої я не бачила ніде. Це така цікава, гарна. сто сорок дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Оця також як натуральна, гарно виглядає. Скільки вона коштує? Також сто сорок дев'ять. Ось з такими рюшами. Не бачила в смужку двісті дев'ятнадцять ніде. З квіточками та ще й з такими вибитими.
Теж виглядає непогано. Також сорок п'ять на сорок п'ять, сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень. А це на оці подушки, що на стілець, і ще й зверху можна вдягати, прати. Класно придумали, сто шістдесят дев'ять гривень з цими зав'язочками. І ось отака сорок п'ять на сорок п'ять, також сто сорок дев'ять гривень. Пледи, покривала, великий, великий вибір у них. Такі покривала я не бачила по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят на двісті, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якось акцій немає поки тут на покривала. Так, це треба окремо показувати для котів та собак. Відділ ніяк не зберусь. Тут я вже буду закінчувати. Зараз подивлюсь, що є новенького. Все так накидано. Так, оцю лимонну колекцію гляну, може у них щось таке є. Да, от такого не було там, де я знімала на Бугаївській. Це коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Так, що ж це таке? Не знаю, це як тарілка чи, чи що. Це так вішати, прикрашати. На... Ой, клас, декор. сто шістдесят... Ой, такого не було, клас. Така тарілка на чотири ділення. Це тут взагалі вона остання. Класно виглядає. І коштує вона триста тридцять дев'ять гривень. Не було, оцієї штуки не було. Це що, як контейнер для зберігання чи як під серветки, під серветки. Так, ось такий коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Так, це я показувала, це начебто показувала, не пам'ятаю цю штуку, це як ваза, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, оце у нас такі підставочки, і є навіть ось така. В жовтому двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. Ой, свічка навіть тут лимонна стоїть, гляньте, клас. Свічка, от пахне, от лимонна класно пахне, прям пахне дуже добре, сто сорок дев'ять гривень. Тут ще така ось підставка з кухонним приладдям, три штуки йде в набір, без ціни, на жаль. Цікава позиція. От таких не було там чашок, там якісь були, ну інші. А тут ось так зроблені. Так, що вони коштують? сто вісімдесят дев'ять. Так, соковитискач я показувала, отакої не показувала, хтось її побив і заховав. Отак. Ой, які гарненькі з авокадо. Дуже красива скатертина з авокадо виглядає. триста вісімдесят дев'ять гривень коштує. Ой, тут класні з авокадо. Мені навіть більше сподобалось, що там десь з лимончиками були. Далі це такі підставки, під їх двадцять чотири штуки в наборі.
Ну, під їжу, під тарілки, підставка під посуд. сто сорок дев'ять гривень за двадцять чотири ось оцих підставочки. Тацю я отаку яскраву показувала, жовтенька така ще є, класна, з такими бортиками, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Ще ось тут чомусь лежить, я не знаю, чи по типу косметичка, чи що це таке. Ну, ось така штука лежить, типу, це хтось, мені здається, приніс, вона не, не звідси. Кошик для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така лимонна колекція, все інше я показувала. Таку тарілку сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Ну, все, на цьому, я думаю, що буду закінчувати свій огляд новинок. Ну що, тут багато всього гарного, таких келихів не було. сто вісімдесят дев'ять, просто келих мрії моєї, класний. І ось же в таких кольорах. Оце новинка, як квіткою зроблено. Дуже класна ідея, слухайте, сто вісімдесят дев'ять, дійсно класна. Ось оці келихи просто супер. І тут же в цих кольорах ось така склянка. Так, що ми не понаклеювали ціни, не дуже зручно дивитися. сто дев'ятнадцять гривень. І ще така під мартіні. Гля. Красиво, сто вісімдесят дев'ять. Ну оці, як квіточками зроблені. Я прям в захваті. От така мені сподобалась. І така це прям дуже-дуже гарна. І далі ще оці <laughs> кухолі покажу. Кухолі також як квіточки зроблені. Класно, з тарілочкою. Це просто супер. Так ніжно виглядає. триста тридцять дев'ять за дві одиниці. От за цю чашечку з такою тарілочкою. Або ж ось така чашечка. І також тарілочки однакові. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Кому подобаються котики, можна взяти з котиком. Котик чашечка, котик тарілочка. Так, котик чашечка, ну, мабуть, це також ціна. Ой, оце класний, взагалі, чорний кіт краще виглядає. Чорний кіт, і тут <laughs> класно. двісті дев'ятнадцять, це вау-знижка, замість двісті тридцять дев'ять. Супер виглядає. Ну, зараз гляну, може і на сірого кота також, е, знижка. Чомусь не приклеїли. Ну, так, це я показала такі новинки. Що тут іще хочу глянути? Ой, це кактус. <laughs> Такого також не показувала. Так, а що в нас кактус? Скільки коштує? Так, так, так. Кактус у нас коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Тарілка кактус для тих, хто любить кактуси. Класна оця колекція, чорний кіт. Дуже красиві келихи. Я прям в захваті, мені сподобалось. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!